Ми скоро їдемо в відпочинок. Я хочу купити дітям снеки, якісь, іду в азіатський магазин. Хочу купити норі листя. І щось ще хотіла і забула. Зараз подив... А, хотіла андомі. Тут є е, така, ось така, як мівіна наша. Де вони? Так, ось ці, які я брала, не пам'ятаю. Скільки тут штук? дванадцять в упаковці за шість двадцять дев'ять і тут скільки? Навірно, десять. Не бачу, скільки штук. А, вісім плюс два десять. Такі за сім. Ну, тут їх теж мало. А тут шістнадцять, да? Ой. Ось така ця вермишель мама. Називається мама. Не знаю, з якої це країни. Мама. Це щось цікаве. Якось сразу заправлено. Набор для супа. Такий цікавий краб. А я прийшла за цими. Ціна три шістдесят дев'ять. І все. Йду на касу.